Шановне панство, вітаю на цьому каналі. І сьогодні ми з вами розглянемо такий мод, як AppleSkin. Цей мод є досить популярним в цій грі Minecraft. Чи чому грі? Це шедевр. Що ж цей мод нам додає? А, він нам додає, ну, вірніше, він нам показує, скільки е, будь-яка їжа вам відновлює одиниць голоду і додає таку функцію, як насиченість. Тобто давайте перейдемо у мод Survival. Ось. Як бачите, у мене знизу справа, де показується статистика голоду, у мене є такі якби жовті штучки, це і є та сама насиченість. Тобто от я зараз бігаю, буду там, не знаю, робити ще щось, ця насиченість буде витрачатись. Згодом, як ця насиченість витратиться повністю, почнеться витрачатися вже само, ну, сам голод, самі одиниці голоду. Повертаюсь назад. Припустимо, візьмемо якусь їжу, ну, наприклад, хліб. Він показує, скільки він нам буде відновлювати їжі і яку насиченість він надає. Ну, давайте, наприклад, візьмемо ще о, золоту моркву. Золота морква є найнасиченішим продуктом в цій грі. Вона відновлює майже вісім, так? Да, майже вісім одиниць насиченості. Що повертаємось назад. От. І от зараз ми щось поробимо. Наприклад, не знаю, впадемо десь, щоб у нас витратилось в житті. Так, давайте. О. У нас зараз насиченість просто стрімко піде на спад, почнеться голод. Ну, власне, як і має бути. І тепер, якщо ми умовно з'їмо хліб, у нас, ось бачите, відновлюється голод, але оскільки ми впали і в нас витратилось серце життя, у нас насиченість теж все ще почне стрімко падати, але це ненадовго. Або, наприклад, ми ще раз впадемо, ну, і я.
Зараз голод знову почне стрімко наростати. І, наприклад, я з'їм золоту моркву. Як бачите, оскільки я впав і в мене життя витратилось, насиченість все одно стрімко падає, але ненадовго. Золота морква покриває своєю насиченістю. І коли серце відновляться, насиченість теж відновиться. Власне, цей мод дуже часто ставлять на серверах, щоб контролювати, ну, щоб гравці контролювали свою насиченість, голод. Цей мод є досить корисним, як у виживанні, ну, в творчості, ну, як ви це побачите, власне, це виключно в виживанні або в режимі цих пригод. Ну, дуже корисний мод, особливо, якщо ви хотіли б знати, скільки кожен продукт витрачає якусь насиченість або скільки голоду він вимагає, ну, тобто відновлює. Що ж, цей мод із себе вичерпав. Дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, пишіть коментар. Не забуваємо підтримувати армію. І, власне, на цьому все. Слава Україні! До побачення!